Сприяти фірмовій торгівлі місцевих харчопереробних підприємств обіцяє Івано-Франківська мерія. Тут переконані, це сприятиме розвитку економіки міста і додатково прорекламує місцевого виробника. Упродовж року мережа їхніх фірмових магазинів значно розшириться. Наразі у Івано-Франківську вже є понад 80 таких торгових закладів. За словами начальника управління економічного розвитку МВК Богдана Білика, торги у місцевих виробників торік йшли успішно. Їм вдалося збути свою продукцію на понад 4 мільярди гривень.
Тому ми десь плануємо в другому кварталі цього року провести такі загальні збори ще з окремими малими продовольчими такими кіосками, магазинчиками, чи не хотіли би вони представляти фірменну торгівлю наших підприємств. Друге, ми ведемо постійну роботу з нашим управлінням земельних відносин, архітектурою, щоб по мірі можливості розширяти малі архітектурні споруди безпосередньо для наших магазинів.
Колись подібна практика у Івано-Франківську вже мала місце. За Радянського Союзу було чимало фірмових магазинів, але з приходом масової приватизації всі вони перейшли у власність підприємців.
Є ще в нас деякі навіть ті ж магазинчики цієї ж кооперації, які сьогодні мають заборгованість перед фондом комунального майна, не можуть, так сказати, утримувати ці приміщення. Ми, напевне, будемо їх від них забирати і передавати в оренду по можливих на конкурсних умовах, бо оренда передається, якщо це захочуть наші підприємці для створення своїх фірменних таких магазинчиків.
Чиновники кажуть, розширення фірмових торгових закладів нині є актуальним, адже продукція місцевих харчопереробних підприємств не завжди потрапляє на прилавки супермаркетів та приватних магазинів. Іларіон Іваненко, Владислав Васильчук. Новини на вежі.